Запам'ятай, як читаються англійські буквосполучення double O, OU, OW, OI, OI, E, A та буква Y. Сполучення букв O, O читається як звук У або У довге. Book, look, good, foot, to, food. Сполучення букв O, OW читається АУ всередині слова і сполучення слов букв OW як О в кінці слова. House, count, town, blouse, window, yellow, show, pillow. Сполучення букв O і I, O, Y, I читається ой, point, coin, noise. Буква Y читається як короткий Й або І. Boy, toy, yard, you. Або very, 50, many, 40.